Привіт! Сьогодні ми вивчимо орудний відмінок польської мови для однини. Цей відмінок відповідає на питання кім, тобто ким, та чим, тобто чим. Давайте розглянемо, як утворюються форми орудного відмінка для різних родів. Чоловічий рід – rodzaj męski. Прикметники відповідають на питання яким, тобто яким. Якщо прикметник закінчується на и або і, його закінчення змінюється на им або ім після звуків к та г. Наприклад, добрий – добрим. Це також перекладається добрим. Високий – високим, тобто високим. А іменники відповідають на питання кім. Якщо іменник закінчується на приголосний, додаємо закінчення м або ім після звуків к та г. Наприклад, nauczyciel – nauczycielem, вчителем, Polak – Polakiem, поляком. Якщо іменник закінчується на а, додаємо закінчення ом. Наприклад, mężczyzna – mężczyzną, тобто чоловіком. Як це звучатиме у мовленні? On jest dobrym nauczycielem. Він є хорошим вчителем. On jest przystojnym mężczyzną. Він є красивим чоловіком. Жіночий рід – rodzaj żeński. Прикметники відповідають на питання яком, тобто якою. Якщо прикметник закінчується на а, його закінчення змінюється на он. Висока – високом, тобто високою. Якщо іменник закінчується на а, також додаємо закінчення он. Наприклад, kobieta – kobietą, і це означає жінкою. Отже, ona jest jaką, вона є якою. Ona jest wysoką kobietą, вона є високою жінкою. Середній рід – rodzaj nijaki. Прикметник також відповідає на питання яким, воно є яким. А закінчення е переходить в закінчення им або ім після звуків к і г, оскільки вони вимагають м'якості. Наприклад, симпатичне – симпатичним, приємним, drogie – drogim, дорогим. Іменник, якщо іменник закінчується на о або е, закінчення змінюється на м або ім після звуків к та г. Наприклад, kino – kinem. Interesuję się polskim kinem. Я цікавлюся польським кіно. Dziecko – dzieckiem, дитиною. Opiekuję się tym dzieckiem. Я опікуюся цією дитиною. А якщо іменник середнього роду закінчується на ум, закінчення ум залишається незмінним. Наприклад, duże akwarium – великий акваріум. Ja opiekuję się dużym akwarium. Я доглядаю, я опікуюся за великим акваріумом. Сподіваюся, що ви добре засвоїли ці правила. У наступному відео ми розглянемо множину орудного відмінку. Бажаю вам успіхів у навчанні!